Ну, у такому середньому кабачку вибила серединку чаркою. Тоді серединку із цибулею, з помідорами, із зеленню, і шматочок ковбаски обжарила. Добавила туди яйце. Таку зробила таку суміш. І тоді на сковородку, коли другий раз перевернула, поклала ложкою оце, оцю суміш. І під кришкою його воно схватилося, я його перевернула все.
Всім привіт, хто зайшов на стрім або увімкнув його.
Там все добре, все.
Ну і зараз ми будемо продовжувати виживання в Майнкрафті з аддоном Better on Bedrock, який додає багато всякого різного контенту в Minecraft. Нові інструменти, нову броню,
Був Коля,
навіть нові броні, бо броня тут не одна.
сімейка бусок, чималенько. Та й вони поїхали, не знаю, чи вони купили,
Вже почалася заставка з самого аддончика.
вони по магазинах, ну, їх не були.
Ну і зараз будемо, власне, продовжувати наше виживання.
Ту рів'єру. На тоді ще вони сінсей заїжджали, то я вже що ж, мусила того дядька Івана, і привезли дядька Івана. Розвлікала, да, та й гощала. А ви, думаю, добре, що вони
Так, стоп, щось скін не провантажується.
бачили, що вареники були, яйця пожарила, салати зробила. Та й в мене так, не видно, що не болить гость. Да.
Просто щось думав, що в мене тут скін буде відображатися свій.
Мгм. До нього будеш з нами цей,
Бо я тут скін собі поставив.
а було коло 12.
А він мені не хоче
Я чекаю свій час, у тебе ж свіжий борщ.
показуватися. Якщо хтось із вас дивився останню серію виживання, а вона з пару тижнів у мене вийшла, мабуть, на каналі, то ви пам'ятаєте, що ми почали, так би мовити, вирівнювати ландшафт.
Ти до мене вкусніше, і ти казала.
Ну, для нашої майбутньої бази.
Мгм.
Мабуть, пару кайлів треба було б скрафтити. Бо одного, мені щось здається, не вистачить. Ну, принаймні, щоб щось нормальне накопати тут. У цій печері. Не до печері.
Мені вже що речі на ото залізли теж дорогу. Мгм. Да, вона вийде, вона мала, та й вже вівторок поїде до того. Вона мала завтра їхати, але
А тепер ясно, що темно. Я щось думав, що в мене є один тут смолоскип. Ну, в лівій руці.
Ну, добре, вийде.
Просто якщо смолоскип в лівій руці, бо я ще ж тут поставив аддончик на то, щоб, ну, так би мовити, на динамічне. Та що ж таке? На динамічне освітлення. І там якраз таки додається смолоскип, що можна в ліву руку буде покласти. А, в мене є смолоскипи. Я щось думав, що в мене їх тут нема вже. А виявляється, що вони існують. Що, їх не можна в ліву руку покласти? Як так? Стоп, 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 а де печера? Так, тут вода. Я копав десь печеру. А, зовсім поруч. Дуже інша справа. Так, я вимкнув автострибок, бо він мені заважає трохи в якомусь сенсі пересуватися в цьому світі. Так, де тут автострибок? Ось що дотик. А. Стоп. А ось. Так, де в нас тут автострибок? Вимкнути.
Так, стоп, що це відбувається? Що в мене? Майнкрафтом відбувається, наче підвисає трохи. Це що означає? Що мені треба більше смолоскипів? Я думав, що можна тут ліву руку хоча б вкласти. Смолоскипи. Тут ж поміняв аддон. Тоже шапки є. Всякі шапки. Будемо жити якось з цим. Що зробиш? Нічого не зробиш.